На жаль, наша країна, наші громади, наші області потерпають від рашистської навали, від обстрілів, від руйнувань. І ми розуміємо, що рано чи пізно це закінчиться, закінчиться перемогою нашої держави, нашої України, і ми почнемо відновлюватись. Але для того, щоб відновлюватись, нам потрібна підтримка не тільки консолідована всіх громад, областей нашої держави, а здебільшого міжнародних партнерів, які можуть допомогти відновлювати галузі, які найбільше постраждали. Тому ці саміти дають можливість, дають можливість в першу чергу побачити старих знайомих, наших друзів, партнерів. І друге – це знайти нові знайомства, знайти нових партнерів, які допоможуть, з якими можна налагодити там взаєморозуміння, діалог, підписати меморандуми і далі по можливості, якщо там ми кажемо про здебільшість громад, які можуть зараз відновлюватись, то, на жаль, Куп'янська громада не може, і ми чекаємо цього моменту, але не зупиняємося і напрацьовуємо механізм для підтримки нас після деокупації Луганщини і після можливості відновлення. Різні сфери, вони потребують модернізації, вони потребують відновлення. Ми хочемо йти в Європу. І ми хочемо йти в Європу тридцять років, але крім декларації нічого від цього не робимо. Потрібно рухатись, потрібно брати краще у наших міжнародних партнерів в кожній сфері життєдіяльності громади, та як освіта, медицина, культура, житлово-комунальне господарство тощо, і впроваджувати кращі методики, кращі напрацювання, які вже є у них, і робити нас дійсно справжніми європейськими.